Перебуваємо в пасажі біля пам'ятнику одному з найвідоміших архітекторів Києва. Це Владислав Владиславович Городецький. І в Києві його знають перш за все як автора будинку з химерами.
До Києва Городецький переїхав із Санкт-Петербурга на початку 19 століття, у часи першої будівельної лихоманки.
Кожен власник замовляв архітектору таку будівлю, щоб вона була неперевершеною, щоб люди хотіли там орендувати житло, орендувати апартаменти, поселятися саме там.
Городецький не виключення. Він теж вирішив збудувати прибутковий дім, проте територію обирав вкрай дивну.
І він знав, яка територія цієї садиби Мерінга, яка ділянка є найдешевшою. Найдешевшою була ділянка на схилі, бо вважалася вона непридатною до забудови.
Коли спільнота дізналася, що Владислав Городецький купив цю ділянку і бажає там побудувати прибутковий будинок, то Олександр Кобелєв, дуже відомий київський архітектор, підійшов до нього, приклав йому руку до лоба і сказав: тільки в лихоманці людина може вигадати, будувати там щонебудь.
Однак Городецький мав конкретну мету. Разом із своїм другом, гірським інженером Антоном Страусом, вони розробили інноваційну технологію.
І він на той момент вже володів технологією буронабивних палей. Буронабивні пали – це те, що зараз застосовується в будівництві, а тоді це була дуже передова технологія. І таких подібних палей було забито, було вмонтовано в ґрунт аж 50 штук. Кожна з них була більше, ніж 5 метрів завглибшки.
Будинок з химерами має свою особливість. З одного боку три поверхи, а з іншого шість. Коли каркас та дах будинку вже були збудовані, залишилось найцікавіше – фасад.
Як відомо, архітектор Городецький мав пристрасть – це полювання. Він полював всюди, куди дозволяв його бюджет, скажімо так, але все ж таки з дитинства, читаючи письменників пригодницьких романів, він мріяв про Африку. І ми можемо сказати, що будинок з химерами – це така візуалізація його мрії.
Однак насправді химер на будинку немає. Носороги, крокодили, слонові голови, величезні жаби і русалки – це далеко не весь декор фасаду. Існує легенда, що архітектор замовив саме таке оздоблення на честь загиблої доньки.
Недаремно на даху сидять русалки. Напевно, що у архітектора була донька, яка втопилася, і в пам'ять про неї. І насправді це просто байка, ми це можемо перевірити. Ми знаємо, що його донька Гелена виїхала з Києва під час революційних змін влади, під час визвольних змагань. І, відповідно, вона вже не повернулась в Київ, вона не втопилась в Середземному морі, як потім любили пліткувати кияни. І на даху сидять не русалки, а дівчата верхи на величезних рибах.
А ще кажуть, що будинок може здійснювати мрії.
Хто знайде крокодильчика, може загадати бажання.
За часи існування будинок з химерами був комунальним житлом та поліклінікою. Нині пам'ятка закрита. Її використовують для прийому іноземних високопосадовців.
Ми знаємо, що архітектор казав, що комусь буде подобатись мій будинок, комусь ні. Але не буде жодної людини, яка пройде повз і не зверне увагу. І це справді так.